Як поєднати ефективність фіскальної функції держави та бізнес-інтереси імпортерів та експортерів? Про це йшлося під час телефонної конференції за участю першого заступника голови Державної митної служби України Анатолія Гутника та представників центрального апарату служби і посадовців п'ятдесяти п'яти митних установ країни та акредитованих на них суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності.
Документи, які підлягають обчисленню. Прошу врахувати ситуація дійсно. Прошу врахувати ситуацію дійсно, що вона
Серед проблемних питань, зокрема, згадували про достовірність декларування товарів та визначення їх митної вартості. За словами Анатолія Гутника, якщо повністю і достовірно декларувати те, що везуть через кордони, то не буде питань ні до митників, ні до бізнесу. Увагу посадовців регіональних митниць та журналістів також акцентували на тому, що протягом нинішнього року вже вдалося на шістнадцять відсотків скоротити обсяг дешевого імпорту. Дана тенденція має закріпитися і в подальшому, а бізнес та митниця якнайшвидше повинні виходити на формування реального рівня митної вартості товарів та обладнання. Загалом уникнути багатьох спірних питань суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності та митникам допоможе постійний та відкритий діалог, переконаний один з учасників конференції, голова громадської ради при Волинській митниці Віталій Зосимчук.
Хочу сказати, що працює на постійній основі з керівництвом Волинської митниці, має повне порозуміння з усіх питань, які стосуються митної справи, митних платежів, митного оформлення і так далі і тому подібне.
У конструктиві такої форми діалогу за участю керівників Державної митної служби України та представників регіональної влади не сумнівається і заступник голови облдержадміністрації Едуард Стоєв.
Звичайно, такі прес-конференції, такі зустрічі між бізнесом і владою, вони завжди дають конструктив, рішення для того, щоб максимально сприяти розвитку малого, середнього бізнесу і взагалі розвитку виробництва в області, розуміючи це тим, що це, звичайно, поповнення бюджету всіх рівнів.
Зазначимо, що на сьогодні в зоні діяльності Волинської митниці зареєстровано тисяча сімсот п'ятдесят два учасники зовнішньоекономічної діяльності. Лише цього року про своє бажання здійснювати експортно-імпортні операції заявили понад сто нових суб'єктів. За даними митної статистики, у дві тисячі десятому бізнес-структурами області ввезено в Україну п'ятдесят сім тисяч тонн, а вивезено понад сто тридцять одну тисячу тонн вантажів. За чотири місяці до державного бюджету України від зовнішньоекономічної діяльності підприємств області надійшло сто сорок один мільйон чотириста тисяч гривень.